Привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас експеримент з сонячними панелями. Будемо виясняти, чи деградують вони, коли нема навантаження. Тобто, що з ними буде, якщо, ну, чи підвищиться температура, якщо вимкнути навантаження у сонячної панелі. Чи навпаки, може навпаки воно підвищується, коли з навантаженням. Оце ми все сьогодні перевіримо, бо поступили такі запроси від глядачів, там зробити такі експерименти, не від одного. От, бо люди думають, що вони, коли з них не береться електроенергія, то вони гріються дужче, тому деградують. Ну, якщо я поставлю там панелі, да, і не буде зеленого тарифа, ну, наприклад, да, і там то використовую, то не використовую, як вони будуть деградувати. От, ну, такі питання виникають у людей. Ну, в принципі, досить такі цікаві питання. Ну, для мене це вже не питання, <laughs> хоча і самому теж подивитися сьогодні буде це цікаво. От, такі будемо експерименти робити. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найпростіше і найдешевше. І як його зробити, цей тепловий насос, у мене куча контенту на каналі, так що заходьте в плейлист, а всі плейлисти, посилання на плейлисти будуть в опису під відео, дивіться, що вам подобається. Ще є в мене сонячний колектор повітряний для опалення, ну я вже його вимкнув, бо дуже жарко вже. О, користуюсь тільки панельками. Панельки в мене зараз гріють, бо сьогодні просто дубак на дворі. <laughs> Я вам скажу, сонце світить і мені холодно. Ось на сонці стоять в кінці весни. Ви уявляєте, що це за весна? Я не знаю, що це за весна, хоч знову не було морозу, але земля наче намокла. О, а мокра земля, вона буде, ну, вже прогрілася днем на сонечку, і вона має парувати вночі, так що думаю, що не буде морозу. За того, що мокра земля, аби суха була земля, то був би мороз. От, ще є в мене сонячна електростанція, ну, <laughs> видно, да, без інвертора АКБ, народний варіант такий для опалення, ГВС, електроплитки, нагріву, чогось там, любого нагріву, опалення, я ж кажу, якісь обогрівачі, активні нагрузки, не потрібно там оті інвертора дорогущі, краще купити більше панелей, економить на сплаті за комуналку, там, за той самий бойлер, там, чи ще щось, чи опалення. Ну, от така виходить весна, бачите, вся весна практично потрібно опалення, бо якщо зараз в хаті навіть зовсім, ну, нічого не включить, то просто буде на ніч холодно, бо навіть вдень холодно. <laughs> Така весна. І зараз панельки дуже виручають. От, я собі одне поле вимкнув, одне оставив, там 3 кВт йде в мене на опалення і бойлер мені хватає для підтримання комфортної температури в хаті, я там не мерзну, не кутаюся. О, і не топлю дровами. Ще є в мене вітрогенератор, досвід використання. Ще є в мене плейлист про автономне опалення, про циркуляційний насосик. Циркуляційний насосик ДЦ 12 вольтовий з AliExpress за 400 гривень, там дуже дешевий акумулятор, і цей насосик, і я думаю, він вам ще знадобиться. <laughs> Не мені ще знадобиться, і вам ще знадобиться, бо ця зима, що буде, вона буде, мабуть, гірша, ніж та, що була. О, цю якусь зиму проканало ще й, <laughs> начебто. О, От, що в мене ще є? Ну, про колектор сказав, тепловий насос сказав. А, ще ж у мене є консультація. Якщо щось не зрозуміло, дзвоніть, все пораджу, розповім. Ну, в основному по тепловому насосу дзвонять, зрозуміло це, да? От, посчитаємо, все, час у вас ще є до зими зробити той тепловий насос. Так, що я зараз роблю? Все нарешті розповів, що в мене є. <laughs> От. Зараз я прикручую тепловізор до цієї камери і будемо дивитися, не будемо затягувати. Так, ну ось я вже прикрутив оцю всю свою байду, о, на тепловізор, камеру, все. Зараз я стою за сонячними панелями, ну ви бачите, з задньої сторони, да, цього трекера. І я бачу максимальну температуру 44, ну да, десь так, 44 градуси. Да, погано видно, бо сонце тут. Ну да, десь так. Це зараз вони працюють, ці сонячні панелі. Максимальне з них навантаження отримується, там десь щось близько 3 кВт. Ну, зараз ми підемо подивимося, і ми їх вимкнемо. Ну і підождемо там скільки там, щоб вони чи остили, чи нагрілися. <laughs> Я не знаю, що з ними буде відбуватися і сам. О, ну я підозрюю, що нічого, ну це ж треба довести. От, бачите, да, я на всіх панелях ось вожу, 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 вожу з задньої сторони, і ми бачимо, що максимум це 43-44 градуса з задньої сторони. Ну, з передньої приблизно, мабуть, те саме буде, тільки я взагалі там не буду бачити, що там вони показуватимуть. Так. О, оце я наперед вийшов, підняв ось камеру, не знаю, що там видно, не видно, там що, яка там температура, але я думаю, що таке саме. Так, ідемо вимикати. Так, <clears throat> ну ось, я вже в хаті, і ось оцей вимикач, оцей він, з трекера, це там, де ми були. Зараз він ось, як бачите, працює, майже 15 ампер. Скільки це в кіловатах тут? 2900, <laughs> о, почти 3 кіловата. Ну, холодно, холодно, 3 кіловата панельки дають. І ми його вимикаємо. Все, бачите, контролер потух, ну, звісно, потух. І у нас тут напруга підскочила. Так, а ну. О, відразу до 247. І чомусь якісь 2 вата показує. А звідки вони взялись? 0,07 ампера і 2, 1,5. А що це за 1,5 вати? Може, це ватметр споживає ці 1,5 вати? Цікаво, такого ще ніколи не бачив. А це поле теж щось споживає. Це в мене вимкнене теж. Не видно. Щось нічого не видно.
Ні, це щось по нулях. Ха, дивно. А, ну вже нема тут ватів, вже 0,7. 0,7 Вт. Але все одно цікаво, куди ці 1,5 вати йшли. Так, ну все, вимкнув я цю поле. Хай воно там чи остине, чи нагріється. Зараз будемо дивитися десь через хвилин 20. Воно швидко там або остине, або нагріється, я не знаю. От, подивимося, бо вітерець є такий, то тоді швидко остине, якщо нагріється. Ну, коротше, я думаю, півчаса хватить, щоб там щось зробилося, чи піднялась, чи опустилась температура. Так, пауза. Так, ну от пройшло вже десь з півгодинки. Знову я біля своїх панелек. Я думаю, що вони вже або нагрілись, або остили. <laughs> Зараз будемо дивитися. Ну, ось це я спереду зараз стою. О. Але я не бачу, що ви там бачите на екрані, чи не бачите щось. Я нічого не бачу, зараз тут на сонці. Я думаю, температуру ви бачите якусь там. А якщо я зараз зайду за панелі, то вже і я тоді буду бачити. Так, заходжу. Так. Це я зараз під панелями. І що я тут бачу зараз? 47 градусів. Да? Ну да, 47 бачу зараз. <laughs> Бачу 47 тут. Було наче 44. 47, 48. Було 44, 43, наскільки я пам'ятаю, да? А тут зараз 47, 48, навіть ось 49 бачу. Такі. Ну, максимальна температура. Це оцей стовпчик кольоровий з правої сторони, бачите? О, я не знаю, що це значить. Такі вони що, нагрілись трошки, виходить? А, трошки що, нагрілись? Були 44. Може, вітер просто перестав. <laughs> Ну це теж такі експерименти, знаєте. Цей один градус туди-сюди, може тоді вітер дув. Зараз, наче вітер трохи стих, та він менше їх охолоджує, та вони просто. Ну, різниця така собі. Я б не сказав, що вона якась там критична чи про щось говорить. О. Хоча ось вітерець опять знову дує і знову скільки тут вони вже наче падає 47 ось вже. А, може ще зараз впаде. Взагалі, ну ще постоїмо подивимося, а я розповім, що я про це все думаю, про цю деградацію і панелей, і від чого вона залежить. Я так думаю, що основна деградація панелей відбувається, коли панель стоїть на сонці. <laughs> Чи вона працює, чи вона не працює. Сонце її таки палить. О, сонце, ну, під дією від ультрафіолета, ви ж самі знаєте, деградує все, <laughs> майже все. І дерево, і якісь пластики, поліетилени, от, і фотомодулі теж. Але, з іншої сторони, я про це, ну, Не варто переживати там, думати про цю деградацію. Вона так дуже медленно відбувається, хоч вона і на сонці ця панель стоїть постійно, що, ну, скло верхнє, що там може деградувати? Скло, воно не деградує, а те фотомодуль, саме цей кремній, о, то да, трошки він вигорає, але це відбувається на протязі багатьох-багатьох років, так що на ваше життя цих панелей точно вистачить. Що моя рука? А, моя рука холодніша, бачите? <laughs> О, на ваше життя цих панелей точно вистачить. О, бачите, вже знову 44. Ну, то ж вітер просто був. Не було. Я якраз вийшов тоді. Воно вітерець такий поривчиками, то він є, трохи потім стихає, потім знову. Тобто, ну, температура не падає і не піднімається. Бачите, чи вони працюють, ці панелі, чи не працюють. До речі, ось бачите, алюмінієва рамка, ось між рамкою, воно набагато холодніше. Тому ті рамки, панелі з чорними рамками, я ще не розумію, що це таке, чи це мода така, чи стильніше воно виглядає <laughs> панель. Ну, рамка реально, ви бачите, охолоджує всю панель, бо і рамка, і біля рамки таки, все ж таки панелька холодніша. Все ж таки, бачите, холодніша. Алюміній, він, білий алюміній, він отражає сонячне світло і... О, ну бачите, да? 44 ті ж самі градусів, 43, 44, те саме, що й було. Це я просто, мабуть, вийшов та не було вітра, та воно показало 48, 49, а зараз знову опустилося опять 43, 44. Так що не варто про це переживати, чи вони у вас працюють, чи не працюють. Якщо вони стоять на сонці, вони деградують. О, але про цю деградацію не варто переживати, я ж кажу, бо це десятки років, і це на ваше життя їх точно вистачить, чи ви їми користуєтесь, чи не користуєтесь. Ну, звісно, якщо ви їх десь там заховаєте в гараж, там знімете і поставите там чи в погріб, чи де там, ну що вони на сонці будуть стояти, в стопочку там їх десь заховаєте, то там вони деградувати не будуть. А те, що якщо стоять на сонці, то вони, звісно, і деградують. О, але я про це не переживаю, хай собі стоять, чи я їми користуюсь, чи ні. В даний момент, ну, бачите, що температура не змінилася. О, так що вони не нагріваються. Це не вітряк і не генератор якийсь там, що йому треба постійно знімати електроенергію з нього. Там. Це панель, вона якось так влаштована дуже просто. Там нема навантаження, вона не працює. <laughs> Є навантаження, воно працює. От, все дуже просто, надійно і ефективно. Ну от і все, я вже тут задубів, коротше, стоять під цими панелями, не на сонці, та ще й вітер в спину дує, що скільки там вже 42, 43, да? А, да. О. О, ну все ви побачили. Що ще показувати? Експеримент от такий. Коротше, висновок можна зробити з цього експеримента, чи панель працює, чи вона не працює, чи з неї знімається навантаження чи ні. Температура її однакова. І деградація, відповідно, теж, я думаю, що однакова.
Та так воно і є, мабуть. <laughs> Так що все. Всім до побачення. Може, ще якісь питання є, там задавайте, якісь, може, хочете експерименти, щоб я зробив, провів вам, щось показав з цими панелями, в кого їх ще немає. Ну, я зрозумію, що вам цікаво, мені теж було цікаво, коли в мене їх не було. Так що пишіть, висловлюйте свої думки, замовляйте якісь експерименти. Всім до побачення, до слідуючих відео.